Сезон дощів, води аж по щиколотку. Сьогодні ми з вами відправляємося на пляж Таїланду, але перед тим зайдемо в гості до мавпочок.
Це особливе місце, де не ходять туристи. Все через те, що тут мавп і багато, але сама місцевість виглядає не так привабливо. Тут дуже багато болота і, чесно кажучи, страшно, щоб до вас підходили мавпи. Одна з причин – це щоб вас не забруднили. Тут навіть здається, що вони більш агресивніші, ніж на горі Monkey Hill, про яку я розповідала у попередніх відео. Оскільки тут мало туристів і цих мавп не так активно годують, то коли до них приходять, вони, звісно, будуть значно більше битися за банани. Як ви зрозуміли, з погодою сьогодні нам не пощастило.
Ми знаходимося на Айо Beach, і тут просто дуже красиво. Сьогодні насправді не сонячна погода, але виглядає і вітряно, і виглядає дуже гарно, попри те, що сонця нема. Туристів тут немає. Приїхали місцеві. Водичка чиста, зразу скажу, хоча це і сезон дощів, водичка не є брудна, тепла. Трошки камінчиків я бачу, і дуже гарний краєвид саме і з катерами, і взагалі камінчики, навіть зробити якусь невеличку фотосесію. Дуже гарно.
Біля пляжу знаходяться місцеві, які продають їжу. Саме тут вони продають салати і курку. До речі, ви майже ніде не побачите, щоб продавали телятину або свинину, яку готують на вогні. Зазвичай всі готують курку, оскільки вона значно дешевша.
Chicken?
Yes, chicken or chicken.
Okay, is it spicy?
Yeah, not Yeah, not
Not spicy?
No, spicy.
spicy.
Ah, okay.
Fried rice chicken ค่ะ Fried rice chicken นะคะ
Okay.
Hot, hot, hot.
Я навіть ніколи й не бачила такий спосіб приготування. Ця посудина і палиця, якою вона перемішувала салат, все зроблено із дерева. Таким способом всі продукти легко перемішуються і робляться м'якими. До речі, потім вона закинула туди краба, то його не прожарювала, а просто кинула в цю ємкість, потовкла і дала на тарілку до всього салату.
Таке містечко.
Нам дали таке покривало, щоб ми сіли і приготували ось такий салатик, курочку і з крабами салат. Ой, щось таке. <laughs> Дуже гарний вигляд. Що можу сказати? Виглядає дуже смачно, але насправді воно взагалі не смачно. Ромчик попробував краба, то він дуже солений, таке враження, що ніби просто відмочили в солі і все. <laughs> Ромчик кусає рис. Ми зараз знаходимося на пляжі, і ми насправді попали під дощ. Ми знали, що буде дощ, але ми все-таки ризикнули, приїхали сюди. Дуже гарна місцевість, не тільки пляж, а тут ресторанчик. Неймовірно красиво. Настільки все вишукано, все детально зроблено, якийсь дизайн, дуже гарно. А що мені сподобалося саме на цьому пляжі, це те, що водичка дуже тепленька, але і не глибока. Тому можна йти, наприклад, з дітками і не боятися, що там зразу буде глибоко і так далі. Тобто, якщо навіть далеко заходити, то не буде глибоко. Також тут можна позбирати ракушки. <laughs> Є багато ракушок, камінчиків, тому цікаво. Трошки хвилі, саме через те, що зараз сезон дощів. Тут є місцеві, які роблять їжу недорого. Ми пробували курку, салат. Салати, чесно кажучи, трохи дивні, тому що смак, ну, просто не європейський. Вони щось можуть, якщо для мене це недоварено, то для них це нормально. Трішки вам покажу, як тут красиво. Дивіться, вигляди просто нереальні. Мені подобається те, що тут є і накриття, якщо в разі дощу, є неймовірно краєвид. Ви можете собі лежати і просто кайфувати чи працювати.
Я дякую, що були з нами до кінця і за підтримку українського каналу. Підписуйтесь, ставте лайки, а я з вами прощаюся і до нових зустрічей!